Дякую. Для мене честь бути з вами на врученні дипломів одного з найкращих університетів світу.
I'm honored to be with you today for your commencement of one of the finest universities in the world.
Правду кажучи,
Truth be told, I never graduated from college, and this is the closest I've ever gotten to college graduation.
я так і не завершив коледж. І зараз я вперше як ніколи наблизився до церемонії випуску. Сьогодні я хочу розповісти вам три історії з мого життя.
Today, I want to tell you three stories from my life.
І все.
That's it.
Нічого особливого.
Deal.
Просто три історії.
Just three stories. The first story is about connecting the dots.
Перша історія про з'єднання точок.
I dropped out of Reed College after the first 6 months, but then stayed around as a drop-in for another 18 months or so before I really quit.
Я кинув Рід коледж після півроку навчання, однак залишався там вільним слухачем протягом 18 місяців перед тим, як остаточно піти. Так чому ж я кинув навчання?
So why'd I drop out?
Це почалося ще до мого народження.
It started before I was born. My biological mother was a young, unwed graduate student.
Моя біологічна мати була молодою незаміжньою аспіранткою, тож вона вирішила віддати мене на всиновлення.
She decided to put me up for adoption.
Вона була переконаною в тому, що мене мають всиновити люди з вищою освітою, тож все було зроблено, щоб після народження мене всиновили адвокат та його дружина.
She felt very strongly that I should be adopted by college graduates, so everything was all set for me to be adopted at birth by a lawyer and his wife.
Проте, коли я з'явився на світ, вони зрозуміли, що насправді хочу дівчинку.
Except that when I popped out, they decided at the last minute that they really wanted a girl. So my parents, who were on a waiting list, called in the middle of the night asking, "We've got an unexpected baby boy.
Тож мої батьки, які тоді були наступними в черзі, отримали дзвінок серед ночі з питанням: «Ми неочікувано отримали немовля, ви хочете його?»
Do you want him?" They said,
І вони відповіли: «Звісно ж».
My biological mother found out later that my mother had never graduated from college and my father had never graduated from high school.
Моя біологічна мати згодом дізналась, що моя нова мати не закінчила коледж, а мій батько навіть не закінчив школи. Вона відмовилася підписувати остаточні документи на всиновлення.
Refused to sign the final adoption papers.
Але таки передумала через кілька місяців, коли мої батьки пообіцяли, що обов'язково віддадуть мене до коледжу.
She only relented a few months later when my parents promised I would go to college.
Таким був початок мого життя.
This was the start in my life. And 17 years later, I did go to college.
17 років по тому я таки потрапив до коледжу. Але я наївно обрав такий дорогий коледж, майже як Стенфорд.
But I naively chose a college that was almost as expensive as Stanford. And all of my working-class parents' savings were being spent on my college tuition.
Тож усі гроші моїх батьків, простих робітників, витрачалися на навчання.
After 6 months, I couldn't see the value.
Через 6 місяців я побачив, що воно того не варте. Я й гадки не мав, що робити зі своїм життям і як навчання в коледжі могло мені допомогти розібратися в цьому.
I had no idea what I wanted to do with my life and no idea how college was going to help me figure it out.
Будучи там, я просто витрачав гроші моїх батьків, які вони відкладали все своє життя.
And here I was, spending all the money my parents had saved their entire life.
Тож я вирішив залишити навчання з вірою в те, що все налагодиться.
So I decided to drop out and trust that it would all work out okay. It was pretty scary at the time, but looking back, it was one of the best decisions I ever made.
Тоді це було досить страшно, але озирнувшись назад, я розумію, що це було одне з найкращих рішень в моєму житті. Як тільки я кинув навчання, я вже міг не відвідувати обов'язкові заняття, які мене не цікавили, і почати ходити на те, що цікавило мене набагато більше.
The minute I dropped out, I could stop taking the required classes that didn't interest me and begin dropping in on the ones that looked far more interesting.
Не все було так романтично.
It wasn't all romantic.
Я не мав власної кімнати в гуртожитку, тож спав на підлозі у друзів.
I didn't have a dorm room, so I slept on the floor in friends' rooms.
Збирав пляшки з-під Кока-Коли за 5 центів, щоб купити поїсти.
I returned Coke bottles for the 5-cent deposit to buy food with.
І йшов пішки 7 кілометрів через місто кожного недільного вечора, щоб хоча б раз на тиждень нормально поїсти в крішнаїтському храмі.
And I would walk the 7 miles across town every Sunday night to get one good meal a week at the Hare Krishna temple.
Я любив це.
I loved it. And much of what I stumbled into by following my curiosity and intuition turned out to be priceless later on.
І все, з чим я стикався, ідучи вслід за своєю цікавістю та інтуїцією, пізніше виявилося безцінним. Дозвольте навести вам один приклад.
Let me give you one example.
Рід Коледж тоді пропонував, мабуть, найкращий в країні курс каліграфії.
Reed College at that time offered perhaps the best calligraphy instruction in the country. Throughout the campus, every poster, every label on every drawer was beautifully hand calligraphed.
Тому кожен плакат, кожна етикетка на усіх шухлядах у нашому кампусі були прекрасно каліграфічно оформлені.
Because I had dropped out and didn't have to take the normal classes, I decided to take a calligraphy class to learn how to do this.
Оскільки я залишив навчання, я не міг відвідувати заняття. Тому вирішив ходити на курс каліграфії, щоб навчитися, як таке робити.
I learned about serif and sans serif typefaces, about varying the amount of space between different letter combinations, about what makes great typography great.
Я вивчив усе про шрифти із засічками та без них, все про відступи між різними комбінаціями букв, про те, що робить прекрасну поліграфію прекрасною.
It was beautiful, historical, artistically subtle in a way that science can't capture, and I found it fascinating.
У цих заняттях була якась краса, історія, тонке мистецтво, непідвладне науці. І це мене зачаровувало.
None of this had even a hope of any practical application in my life.
Здавалося, усе це не має жодного шансу на практичне застосування у моєму житті. Але через 10 років, коли ми розробляли перший комп'ютер Mac, це стало в пригоді.
But 10 years later, when we were designing the first Macintosh computer, it all came back to me. And we designed it all into the Mac.
І ми втілили це у ньому.
It was the first computer with beautiful typography.
Це був перший комп'ютер з красивою поліграфією. Тож, якщо б я не пішов на той курс у коледжі, Mac ніколи б не мав кілька гарнітур, а шрифти не були б пропорційними.
If I had never dropped in on that single course in college, the Mac would have never had multiple typefaces or proportionally spaced fonts. And since Windows just copied the Mac, it's likely that no personal computer would have them.
Оскільки Windows просто скопіювали з Mac, то ймовірно, що жоден персональний комп'ютер не мав би цього. Якби я не залишив коледж, то б ніколи не потрапив на цей курс каліграфії, і персональні комп'ютери могли б не мати такої чудової поліграфії.
If I had never dropped out, I would have never dropped in on that calligraphy class, and personal computers might not have the wonderful typography that they do. Of course, it was impossible to connect the dots looking forward when I was in college, but it was very, very clear looking backward 10 years later.
Звичайно, було неможливо з'єднати всі ці точки докупи, плануючи майбутнє, коли був у коледжі, але все стало дуже і дуже зрозумілим 10 років по тому.
Again, you can't connect the dots looking forward.
Знову ж таки, ви не можете з'єднати всі точки, зазираючи у майбутнє.
You can only connect them looking backwards.
Ви можете з'єднати їх лише оглядаючись назад.
So you have to trust that the dots will somehow connect in your future.
Тож вам залишається лише вірити, що якимось чином всі точки з'єднаються в майбутньому.
You have to trust in something, your gut, destiny, life, karma, whatever.
Ви повинні вірити в щось, у ваше передчуття, долю, життя, будь-що. Адже віра в те, що точки з'єднаються по життю, дозволить впевнено слідувати поклику вашого серця, навіть якщо воно відводить вас від добре протоптаного шляху, саме це змінить ваше життя.
Because believing that the dots will connect down the road will give you the confidence to follow your heart, even when it leads you off the well-worn path, and that will make all the difference.
Моя наступна історія про любов і втрату.
My second story is about love and loss. I was lucky.
Мені пощастило знайти те, що я люблю робити дуже рано в житті.
I found what I loved to do early in life.
Ми з Возом заснували Apple у гаражі моїх батьків, коли мені було 20.
Woz and I started Apple in my parents' garage when I was 20.
Ми важко працювали, і через 10 років Apple виросла із двох чоловік у гаражі до компанії з доходом у 2 мільярди та більш ніж 4 тисячами працівників.
We worked hard, and in 10 years, Apple had grown from just the two of us in a garage to a $2 billion company with over 4,000 employees. We just released our finest creation, the Macintosh, a year earlier, and I just turned 30.
Роком раніше ми випустили свій найкращий витвір Macintosh, а мені лише виповнилося 30, і тоді мене звільнили.
And then I got fired.
Як тебе можуть звільнити з компанії, яку ти сам заснував?
How can you get fired from a company you started? Well, as Apple grew, we hired someone who I thought was very talented to run the company with me.
Ну, зі зростом Apple ми найняли людину, яка була дуже талановитою, щоб керувати компанією разом зі мною. І протягом першого року так і було.
And for the first year or so, things went well. But then our visions of the future began to diverge, and eventually we had a falling out.
Пізніше наші бачення майбутнього розійшлися і врешті постав конфлікт.
When we did, the board of directors sided with him.
І коли це сталося, рада директорів стала на його сторону. Тож у 30 років мене викинули.
And so at 30, I was out, publicly out.
І зробили це публічно.
What had been the focus of my entire adult life was gone, and it was devastating.
Викинули з компанії, яка була сенсом всього мого життя. Я був спустошений. Я насправді не знав, що мені робити протягом кількох місяців.
I really didn't know what to do for a few months. I felt that I had let the previous generation of entrepreneurs down, that I had dropped the baton as it was being passed to me.
Я відчував, що підвів старше покоління підприємців, я впустив естафетну паличку, яку вони мені передали. Я зустрівся з Девідом Паккардом та Бобом Нойсом і спробував вибачитися за те, що все зіпсував.
I met with David Packard and Bob Noyce and tried to apologize for screwing up so badly.
Мій провал був настільки публічним, що я навіть думав про те, щоб утекти куди подалі.
I was a very public failure, and I even thought about running away from the valley. But something slowly began to dawn on me.
Але поступово я почав приходити до тями. Я досі любив те, що робив.
I still loved what I did. The turn of events at Apple had not changed that one bit.
І те, як все складалося з Apple, не змінило нічого в мені.
I'd been rejected, but I was still in love.
Мене відкинули, але я все ще був закоханий. Тож я вирішив почати все спочатку.
And so I decided to start over.
Тоді я ще не усвідомлював, але звільнення з Apple було найкращим, що будь-коли могло зі мною статися.
I didn't see it then, but it turned out that getting fired from Apple was the best thing that could have ever happened to me. The heaviness of being successful was replaced by the lightness of being a beginner again, less sure about everything.
Тягар успішності змінився відчуттям легкості бути початківцем, знову менш впевненим у будь-чому.
It freed me to enter one of the most creative periods of my life.
Це відкрило мені двері в один із найкреативніших періодів мого життя.
During the next 5 years, I started a company named Next, another company named Pixar, and fell in love with an amazing woman who had become my wife.
Протягом наступних 5 років я заснував компанії Next і Pixar, а також закохався в дивовижну жінку, яка стала моєю дружиною. Студія Pixar випустила перший у світі комп'ютерний анімаційний мультфільм «Історія іграшок».
Pixar went on to create the world's first computer animated feature film, Toy Story, and is now the most successful animation studio in the world.
Сьогодні це найуспішніша анімаційна студія у світі. За загадковим перебігом подій Apple придбала Next, і я повернувся в Apple.
In a remarkable turn of events, Apple bought Next, and I returned to Apple, and the technology we developed at Next is at the heart of Apple's current renaissance.
А технології, які ми розробили в Next, є серцем нинішнього відродження Apple. А ми з Лоурен маємо чудову сім'ю.
And Laurene and I have a wonderful family together. I'm pretty sure none of this would have happened if I hadn't been fired from Apple.
Я більш ніж переконаний, що нічого цього не відбулося б, якби мене не звільнили з Apple.
It was awful tasting medicine, but I guess the patient needed it.
Це були гіркі, але вкрай необхідні пацієнту ліки. Знаєте, інколи життя б'є цеглиною по голові.
Sometimes life's going to hit you in the head with a brick.
Не втрачайте надії.
Don't lose hope.
Я переконаний, що єдина річ, яка допомогла мені продовжити роботу, була моя любов до того, що я робив.
I'm convinced that the only thing that kept me going was that I loved what I did. Got to find what you love. And that is as true for work as it is for your lovers.
Ви повинні знайти те, що ви любите.
Your work is going to fill a large part of your life, and the only way to be truly satisfied is to do what you believe is great work.
Робота заповнить більшу частину вашого життя, і єдиний спосіб бути задоволеним – це займатися тим, що, на вашу думку, є великою справою.
And the only way to do great work is to love what you do.
А єдиний спосіб робити велику справу – це робити те, що ви любите.
If you haven't found it yet, keep looking and don't settle.
Якщо ви й досі не знайшли, продовжуйте шукати і не зупиняйтеся. Бо як тільки знайдете таку справу, ви відразу відчуєте усім серцем.
As with all matters of the heart, you'll know when you find it.
Як і в справжніх стосунках, вони стають все кращими і кращими з плином років.
And like any great relationship, it just gets better and better as the years roll on.
Тож продовжуйте шукати, не зупиняйтеся.
So keep looking, don't settle.
Моя третя історія про смерть.
My third story is about death. When I was 17, I read a quote that went something like, "If you live each day as if it was your last, someday you'll most certainly be right."
Коли мені було 17, я прочитав цитату, в якій було щось на кшталт: «Якщо ти кожного дня живеш так, ніби він останній, прийде день, коли ти виявишся правий».
It made an impression on me, and since then, for the past 33 years, I've looked in the mirror every morning and asked myself, if today were the last day of my life, would I want to do what I am about to do today?
Це вразило мене. І з того часу вже протягом 33 років я дивлюся в дзеркало кожного ранку і питаю себе, а що якщо сьогодні останній день мого життя, чи хотів би я робити те, що збираюся робити сьогодні? І якщо відповідь була ні кілька днів поспіль, я розумів, що мені треба щось змінювати.
And whenever the answer has been no for too many days in a row, I know I need to change something. Remembering that I'll be dead soon is the most important tool I've ever encountered to help me make the big choices in life.
Думка про те, що я незабаром помру, це дійсно найвпливовіший інструмент, який допомагає мені приймати важливі рішення в житті. Тому що майже все, всі очікування інших людей, вся гордість, весь страх невдачі і провалів, це все просто втрачає сенс перед лицем смерті, залишаючи тільки те, що насправді важливо.
Because almost everything, all external expectations, all pride, all fear of embarrassment or failure, these things just fall away in the face of death, leaving only what is truly important.
Думка про те, що ти помреш, це найкращий відомий мені спосіб уникнути самообману, ніби тобі є що втрачати.
Remembering you are going to die is the best way I know to avoid the trap of thinking you have something to lose. You are already naked.
Ви і так нічого не маєте. Немає жодної причини не слідувати поклику серця.
There is no reason not to follow your heart.
Близько року тому мені діагностували рак.
About a year ago, I was diagnosed with cancer. I had a scan at 7:30 in the morning, and it clearly showed a tumor on my pancreas.
Я отримав скан о 7:30 ранку, на якому було чітко видно пухлину підшлункової залози. Я навіть не знав, що таке підшлункова.
I didn't even know what a pancreas was.
Лікарі сказали, що майже впевнені, що цей тип раку невиліковний, і що мені залишилося жити не довше, як від 3 до 6 місяців.
The doctors told me this was almost certainly a type of cancer that is incurable and that I should expect to live no longer than 3 to 6 months. My doctor advised me to go home and get my affairs in order, which is doctor's code for prepare to die.
Лікар порадив мені піти додому і впорядкувати свої справи, що мовою лікарів означає «готуйтеся до смерті». Це означає спробувати сказати дітям все, що ти хотів сказати їм протягом наступних 10 років, лише за декілька місяців.
It means to try and tell your kids everything you thought you'd have the next 10 years to tell them in just a few months.
Це означає переконатися, що все в порядку і твій відхід буде якнайменш болісним для родини.
It means to make sure everything is buttoned up so that it will be as easy as possible for your family.
Це означає попрощатися зі всіма.
It means to say your goodbye.
Я жив із цим діагнозом цілий день.
I lived with that diagnosis all day.
Пізніше того ж дня мені зробили біопсію, під час якої лікарі просунули ендоскоп мені в гортань через шлунок і кишечник, вставили голку в підшлункову та взяли кілька клітин з пухлини.
Later that evening, I had a biopsy where they stuck an endoscope down my throat, through my stomach and into my intestines, put a needle into my pancreas and got a few cells from the tumor.
Я був під наркозом, але моя дружина, яка була там, сказала, що вони глянули на клітини під мікроскопом, і лікар навіть заплакав, адже виявив дуже рідкісну форму раку підшлункової залози, яку можна прооперувати.
I was sedated, but my wife, who was there, told me that when they viewed the cells under a microscope, the doctor started crying because it turned out to be a very rare form of pancreatic cancer that is curable with surgery. I had the surgery, and thankfully, I'm fine now.
Мене прооперували, і, на щастя, зараз зі мною все в порядку.
This was the closest I've been to facing death, and I hope it's the closest I get for a few more decades.
Тоді я найближче підійшов до смерті. Сподіваюся, той момент так і залишиться найближчим ще протягом кількох десятиліть.
Having lived through it, I can now say this to you with a bit more certainty than when death was a useful but purely intellectual concept.
Переживши це, зараз я можу сказати вам з набагато більшою впевненістю, ніж коли смерть була для мене корисною, однак чисто уявною концепцією – ніхто не хоче помирати.
No one wants to die.
Навіть люди, які хочуть потрапити до раю, не хочуть помирати, аби опинитися там.
Even people who want to go to heaven don't want to die to get there. And yet, death is the destination we all share.
Все-таки смерть прийде до всіх нас. Ніхто ще не уникнув смерті.
No one has ever escaped.
І так повинно бути.
And that is as it should be, because death is very likely the single best invention of life.
Тому що смерть, ймовірно, єдиний найкращий винахід життя.
Вона є запорукою змін в житті, прибирає старе, щоб дати місце новому.
It's life's change agent. It clears out the old to make way for the new.
Зараз нове – це ви.
Right now, the new is you. But someday, not too long from now, you will gradually become the old and be cleared away.
Але прийде день, не так вже й задовго, коли ви теж станете старими і вас теж приберуть. Вибачайте за такий драматизм, але це чиста правда.
Sorry to be so dramatic, but it's quite true.
Ваш час обмежено, тож не витрачайте його, живучи чужим життям.
Your time is limited, so don't waste it living someone else's life. Don't be trapped by dogma, which is living with the results of other people's thinking.
Не будьте обмежені догмою, що вчить жити відповідно до думок інших людей. Не дозволяйте шуму чужих думок заглушити ваш внутрішній голос.
Don't let the noise of others' opinions drown out your own inner voice.
І найголовніше, майте сміливість слідувати за своїм серцем та інтуїцією.
And most important, have the courage to follow your heart and intuition. They somehow already know what you truly want to become.
Якимось чином вони вже знають, ким ви насправді хочете стати. Все решта
Everything else is secondary.
– другорядне.
When I was young, there was an amazing publication called the Whole Earth Catalog, which was one of the Bibles of my generation.
Коли я був молодий, у нас було надзвичайне видання, яке називалося «Каталог всієї землі». Це була одна з найвидатніших книг мого покоління, написана хлопцем на ім'я Стюарт Бренд недалеко звідси в місті Менло-Парк, з властивою йому поетичністю.
It was created by a fellow named Stewart Brand, not far from here in Menlo Park, and he brought it to life with his poetic touch. This was in the late 60s, before personal computers and desktop publishing, so it was all made with typewriters, scissors, and Polaroid cameras.
Це були пізні 60-ті, ще до персональних комп'ютерів і видавницьких програм. Тож все було зроблено за допомогою друкарських машин, ножиць і фотокамер. Це було щось на зразок Google в паперовій формі 35 років до того, як з'явився сам Google.
It was sort of like Google in paperback form 35 years before Google came along. It was idealistic, overflowing with neat tools and great notions.
Публікація була ідеалістичною, переповненою хорошими порадами та чудовими ідеями. Стюарт і його команда видали кілька тиражів книги «Каталог всієї землі», а коли вони себе вичерпали, видали останнє видання.
Stewart and his team put out several issues of the Whole Earth Catalog, and then, when it had run its course, they put out a final issue. It was the mid-1970s.
Це була середина 70-х, і я був вашого віку.
I was your age. On the back cover of the final issue was a photograph of an early morning country road, the kind you might find yourself hitchhiking on if you were so adventurous.
На задній обкладинці останнього випуску була фотографія ранкової дороги поза містом. На зразок тієї, на якій ви, можливо, зупинялися, якщо ви любите пригоди. Під нею були слова «Залишайтеся спраглими, залишайтеся навіженими».
Beneath it were the words, "Stay hungry, stay foolish."
Це було їхнє останнє послання, яким вони підписалися: «Залишайтеся спраглими, залишайтеся навіженими».
It was their farewell message as they signed off. Stay hungry, stay foolish.
І я завжди бажав цього самому собі.
And I had always wished that for myself. Now, as you graduate to begin anew,
Тож зараз, коли ви завершуєте навчання, я бажаю вам цього ж. Залишайтеся спраглими, залишайтеся навіженими.
stay hungry, stay foolish.
Велике вам дякую.